Театр «Срібне веретенце» Отинійської дитячої музичної школи, керівник Олександра Хашко. Різдвяні розваги.
На горі мороз, плясати не мож, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. На дворі дуби, студять нам зуби, пустіть до хати, будем плясати, пустіть до хати, будем плясати. Можна маланку вести? Новий рік до хати привезти!
Можна, можна, ведіть маланку, ви сидіть всю ніч до ранку.
Та певно, до ранку. Я тут стіни помастила і побілила, все побритила, а він ці піш тривав, та й людей кличе до хати. Я се намучила, а відпочинку нема.
Наша хатина хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав, та й нема. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав, та й нема. Деревню будує, світлицю будує. Щедрий вечір, добрий вечір, світлицю будує.
Доброго здоровечка вам, панове! А чи не бачили ви мою Маланю? Маланя, де ти?
Ой, а що це таке дрібне та й мале? А, діду, це твоя онучка. Пакуй, пакуй, дитинко. Вашій маланці щастить, де б не сіла, всюди щось є.
Що ти собі дозволяєш? Та ж моя Маланя, як пишна пані, дівка ні в року, не боїться мроку. Та не глянеш, все на місці. Дивись, і статура, як французька фігура. А лице, фу! Як помить, то хоч воду з нього пий. Моя Маланя, доня кохана, от тепер і нам припало. Я б вже Ірода не стала, погуляємо нині, доню, бо я тобі не бору.
Раз, два, три, чотири. А наша маланка, файна роботяща, вона добре так гуляє, як дівка кутяща.
Аби тобі добро було з Маланою тою, так би гепнула на землю, що кажу до гою. Малань, Малань, ти ще як припаш, покажи на тим ігутом, яка ти путяшка.
Раз, два, три, чотири. А наша маланка, файна роботяща, та все хату замела, як дівка кутяща.
Ой, як я втомився з того танцю. А принеси на мені водички, Малань.
Раз, два, три, чотири. А наша маланка, файна роботяща, вона в шапці воду носить, як дівка кудашка.
Ти, Малань, постарайся, покажи нам знову, як ти Як правильно, дочка кров.
А корови нема, коза є.
Хай буде коза.
Раз, два, три, чотири. А наша маланка, файна роботяжка, бреше до козу не дає, як і капуляшка.
Бачиш, Василю, яка моя дівка, я тобі як огірок, як тобою гіл. Та бачу, я бачу. А ну, Маланя, берися взяти, випусти козакові сорочку на свято.
Раз, два, три, чотири. А наша маланка, файна роботяжка, випрасує козака, як і капуляшка.
Правда ж гарна моя дівка, ніби меду пан. Ти бери її за жінку, будеш жив, як пан. Був я в турків, був поляків, за волю боровся, а свій кінець на кінець аж тут віднайшов. Що з маланки газдиня стала, терпіннячко треба мати. Та й нащо мені таке щастя? Певно, городами буду чекати.
Тікай, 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 тікай. Коза, го сіра я, го біла я, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там не лягає, де коза ногою, там жито з тобою, де коза ногою, там жито з тобою, от і мій на сіно всі стрижі, треба козу, праве є ушко, праве є ушко, саме сердечко, ой, коза пала, не жива стала, ой!
Утомилася хвіст задерла.
Ой, що ж я наробив? Нащо я козу забив? Тепер буду сумувати, за козою горювати. Бо ж була ти козо, як та дівка гарна й гожа. Якби хто тя оживив, я б того озолотив.
Ах ти старий лайдаку! Ти за що вбив козу небораку? А ну плати мені штрафу, бо посаджу кам'яну шапку.
Та не піду я за грати, коза мені не дасть брехати. Я ж любив її як тато, зроду ще її не бив.
А хотів?
То я вбив.
Я тебе навчу! Я тебе навчу!
Йой, не треба мене бити, бо коза лягла спочити. Якби її горнець жита,
То вона ще довго жила, то би, може, ще й воскресла, то гуляла гопака.
якби її горщик масла, а якби її п'ятака,
Чуєте, пані господарі, мусите козі викуп дати, бо не хоче вставати. Як не дасте козі рятунку, то цей лайдак згниє на поцілунку.
Змилуйтесь, пані, на мою маленьку, дайте на лікарство одну зелененьку. Гляньтеся, пані, на мою козу і дайте щось в торбу за коляду.
Та бере дудочку, та нема козі, та й жилочку, надула жила, коза ожила, та й пішла коза, та й спішаючи, та й гасаючи, своїх діточок, та й шукаючи.
Жито за стелі, льон по коліна, щоб вашу родину було мали. Бо коліна кожушок, дайте грошей мішок. Ще трібочка, а на меду бочка.
Любочка, не бочка, хоч би кварточка, ви посмакуйте.
Нас почастуйте! Гей, наша козулю, гей, розвеселися, та й господареві низько поклонися. Го-го-го, козулю, го-го-го, маленька, го-го, кучерява, го-го-го, біленька. Гей, та й козо побіг нашій господині, сито є у домі, та й усій родині. Го-го-го, козулю, го-го-го, маленька, го-го, кучерява, го-го-го, біленька. Го-го-го, козулю, го-го-го, маленька, го-го, кучерява, го-го-го, біленька. Щедрик на ведрик, дайте вареник, мати казала, що дали сала, батько сварився, щоб не спізнився. Та давайте хутчій, побіжимо, скачімо, пора скинемо, весело.
Нас знов забули. Та підем самі.
Христос родився, що народ український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі христ... українці Різдва дочекали. Ті, що лежать в волі, ті, що у Сибірі, що понесли тяжкі муки на Христову віру. А ми нині рожденого Ісуса просим, щоб наша Україна своє ім'я носить. Нехай носить, хай голосить і всім нас веселяє. У кожному домі Христос рождає.
Рождество Христа, всі ми веселі, поспівають славу з неба ангели, радість велика явився, бо Спаситель народився із Духа Святого, з Пречистої Діви. Радість велика явився, бо Спаситель народився із Духа Святого, з Пречистої Діви. Небеса обняли ясності землю, пастирі злякли межі собою. Чудуються, що сядіє, чи світає, чи зоріє,
Дозвольте нам розпочати і новину розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при вівцях спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах і в усіх земних.
Ісус Христос, дитина Божа, немов та квітка, ясна, гожа, Він прийшов у великій славі, над вертепом у заграві.
А над яслами вже хор співав херувими. Ми покірно поклонились, співали за ними.
Я щирите, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Я козак із-за Дніпра, з козацького лугу, довго плакав наш народ у тяжку недугу, довгі ночі, довгі дні, всі В могилі спала. Аж тут дивлюсь я на горі, зоря засіяла. А як блиск на землю впав, стали ми збиратись. Отаман мене післав про усе дізнатись. Я зібрався і побіг аж до Вифлеєму, свою долю розказати і Богу своєму.
Світлом зірки десь там зі сходу, йдуть три владики з святого роду.
І ми йдемо з колядою за небесною звіздою, бо нам ангел сповістив, що Ісус ся народив.
Нас провадила зоря також до Месії, і зложили ми в ясла дари дорогії.
Я кадило дав удар.
Я золото.
Я миро.
Ми вітали всі серця із поклоном щирим.
Що то буде? Що ж то буде? Наступають збройні люди, наступають вороги, пруть на осліп без ваги.
Він хто, скажіть, говор вам?
Хто, Божий син?
Так, він сам.
Навіщо вам його?
Убить, згуби! Цар Ірод такий приказ дав, щоб він згинув, щоб пропав. Хто в Вифлеємі народився, на його царство напросився.
Стій ні кроку! Де твій цар?
Ось надходить мій владар.
Що це за люди? Звідки йдуть? Куди вам дорога? І звідки ваш путь?
Ми три царі з України прийшли до твоєї країни, до Вифлеєму.
Ага. Так ви йшли йому вклонитись. До мене ви не повернули. Скажіть, коли ви тут прибули? Скажіть, де він тепер, щоб зараз вас десь не вмер. До зброї, браття, на погане.
До зброї, браття, кличуть нас.
Ага. Так ти мені мечем грозиш. А ось і я меч маю.
Підождіть, брати, я сам його здолаю.
Пропав, пропав юдейський цар. Згинув, згинув наш владар.
Господу слава, а мир землі. І вам честь, шляхетні борці, що за правду вміли стати і неправду подолати, за те, що Ірода скарали, Сина Божого врятували. Судив Господь вам кращу долю, прийде кінець покути й болю, і зацвіте мов ярий цвіт наш славний український рід.
Це одне.
Не співайте тих пісень, а до Вифлеєму. Бо я за вас козою усе заб'ю. Я до рабіна піду, все йому скажу. Я за вами, як той пес, кашу хату лажу. А це що за царство ясне? Та його царство ясне, з далекого краю, ви, напевно, туди прибули з привонду Китаю. Теперішні люди бунтують всюди. А Месії як нема, то вже й не буде. І що собі думаєте, тут царство ясне, як взяти клаптик землі, то вам легше буде? Я вас всіх на трон повисаджую, зверху козом запхаю.
Ірода собі саджайте! Геть, христопродавці! Досить кров з народу ссати, мов останні п'явки.
Ми Христа триматись будем, цар він над царями, запанує щира правда і любов між нами.
Ой, ой, вибачайте, за царство ясне, за недобре слово. Я за вашого Месію честь віддаю.